Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я вам покажу, як я готовлю салат «Грибна поляна». А ви подивитеся, якщо вам сподобається, будете робити, як я. А не сподобається, будете робити по-своєму. Ваш вибір. Сама назва салата говорить уже про те, що нам потрібні будуть грибочки. Як я мариную гриби, я вам вже розповідала. На каналі в мене написаний рецепт. Доволі таке, таке смачні получаються грибочки. Так що прошу, заходьте, дивіться, читайте і пробуйте, робіть. Це показані продукти, які будуть у цьому салаті. Спочатку на дно тарілочки я викладаю грибочки. Грибочки ножками доверху. Це чорнослив. Я ріжу його соломкою. Да, вмісто чорнослива можна робити курагу ще. Так, це м'ясо, філе курине. Я його порізала, покришила кусочками. Яйце білок я натерла на тертушку, а от жовточок просто перетерла вилочкою. Не схотіла на тертушки терти, можна на тертушки. Отак свої грибочки, які я маринувала, всі я оббираю морковку і ложу шапочкою вниз, а ножками доверху. Зразу я думала робити салат без форми, а тоді вирішила поставити ще форму. Отак я виставила всі грибочки. Тепер я посипаю зеленню. Зелень, яка є, яка, яку ви любите, яку ви хочете. Покришили і повністю слой засипаю грибочками зеленцю. Ну, все, оце я заслала все. Ну, бачите, я сипала там і укроп у мене, і цибулька. Далі я сиплю жовточок із яйця. От бачите, як густенько засипала. Тепер іде білок. Білок теж я густенько засиплю. Між ними немає в мене майонезу. Поверх я ложу вже чорнослив. Отак. Ну, койде просматрюється білок. Продуктів десь, ну, всіх одинаково. Щоб слої були одинакові. Це я показую форму, в якій я роблю. От після чорнослива вже роблю я сіточку майонезом. І так, і так. Ну, густенько, як ви бачите.
Тепер після майонезу буду ложити нарізане філе куряче, м'ясо, тобто положу. Тоже густенько вкрию. Тепер опять я зроблю сіточку з майонезу. І тепер твердий сир ложу. Поверх сиру я теж буду зроблю сіточку із майонеза. Потім оце воно все в мене так буде на ну, постоїть час, два, три. Ну, в кого скільки часу є, тобто можна так сказати. Можна його і зразу перевернути. Ну, лучше, якщо постоїть. Тоді наверх сиру і майонезу ложите таку тарілочку, вже ту тарілочку, в якій буде ваш знаходиться цей салат. І переворачуєте. І гриби ті, що були ножками догори, тобто вони були в салаті, вроді би ростуть на полянки, получаться. Красотіще. Смакота! Всім приємного апетита і бажаю вам всього самого-самого-самого найкращого. Здоров'я, благополуччя, удачі і миру. Будьте здорові!